Будь ласка.
Естрадний спів Швед Єлизавета. Елла Фіцджеральд і Нельсон Рідл «All of Me». Слова Дмитра Луценка, музика Ігоря Поклада «Як я люблю тебе». Слова Петренка, музика Мирослава Скорика «Нічне місто». Твір на фортепіано, ескіз Руслана Лісова. Читання Василь Симоненко «Лебеді материнства».
Як я люблю тебе, хай розкаже тобі вечори голубі про мою любов, як я люблю тебе. У дівочій журбі по знайомій тропі все блукаю знов, як я люблю тебе. Хай розкаже моя терпелива душа, ти ж у ній увесь, як я люблю тебе. А кохання твоє полохливе пташа полетіло десь. Як ми кохались, навік присягались, і плакали очі в тривожнім вогні. Як ми любились, коли зустрічались, в душі лишився біль самоти, вже надліває сон трава, вже осінь листя світ зрива, а я в гаях дівочих літ шукаю папороті цвіт. Як я люблю тебе, хай Скажуть твої повні спраги вуста про щасливу мить, як я люблю тебе. Ти хоч серце своє, як колись розпитай, чом воно щемить, як я люблю тебе. Хай розкаже моя терпелива душа, ти ж у ній увесь, як я люблю тебе. А кохання твоє полохливе пташа полетіло десь. Як ми кохались, навік присягались, і плакали очі в тривожнім вогні. Як ми любились, коли зустрічались, в душі лишився біль самоти. Як я люблю тебе. All of me, why not take all of me? Baby, can't you see I'm not good without you? Take my lips, I never use them. Take my arms, I want to lose them. Your goodbye left me with eyes that I cry. Tell me, how can I go on, dear, without you? You took the part that was my heart, so why not take all of me? All of me, why not take all of Can't you see I'm not good without you? Take my lips, I want to you lose them. Take my arms, I never use them. Your goodbye left me with the eyes that I cry. How can I go on, dear, without you? You took the part that once was my heart, so why not take all of it? Come on and take all of me. Затихли кроки, дзвінків не чути, спить місто люлілю. А ви, ну як ви могли заснути, коли ще я не сплю? Хіба не чуть вам зітхання вітру з країни дивних мрій, де нас чекають Квіти айстри так розквітлі, як і в душі моїй. Зітхання вітру спів, мов спогад дивних мрій снів. Хіба не чуть вам зітхання вітру з країни дивних мрій, де нас чекають ніжні квіти, айстри так розквітлі, як і в душі моїй. Згорнуло місто вогні веселі неонових реклам, а виду, як ви, віолончелі, десь так далеко там. Хіба не чуть вам зітхання вітру з країни дивних мрій, де нас чекають ніжні квіти, айстри так розквітлі, як і в душі моїй. Зітхання вітру спів, мов спогад дивних мрій снів. Хіба не чуть вам зітхання вітру з країни дивних мрій, де нас чекають ніжні квіти, айстри так розквітлі, як і в душі моїй, як і в душі моїй, як і в душі моїй.
Синій вірш, вірш синій. Чи там, як хочеш.
Василь Симоненко, "Лебеді материнства". Мрію крилами з туману лебеді рожеві, сивуть ночі у лимани зорі сургучеві. Зазирає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синові гойдати. Припливайте до колиски мрії, мов надії, опустіться тихі зорі синові під вії. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільних світанках мавки чорноброві зачекатимуться твоєї ніжності і любові.
Чи?
Над тобою завжди будуть мандрувати.
Над тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тягою прощання душу залоскочуть. Можеш все на світі обирати, сину, вибрати не можеш тільки батьківщину.
Прошу колоквіум далі.
Чи ти знаєш, хто такий Ігор Поклад? Чи, може, останні дні позначились у нас саме цим іменем і чи чим, якщо ти чула?
Ігор Поклад – це український композитор. Він писав багато дуже популярних творів, які на слуху. І помер він нещодавно, 9 липня. Писав він в основному пісенну музику, пісні.
Який жанр, як я люблю тебе? Як ти думаєш, жанр?
«Як я люблю тебе» – це романс.
Романс, так? Хорошо. А хто такий Мирослав Скорик?
Мирослав Скорик – це також відомий український композитор. Він писав також пісенну музику, камерну музику. Ну, більше він, напевно, писав пісні, вокальні твори.
Хорошо. Він представник якої школи композиторської? Якого міста? Скорик. Де він проживав більшу частину свого життя? Не знаєш. У Львові, так?
Не знаю.
Добре. А от Елла Фіцджеральд, що залишила нам, це була яка співачка і які, може, основи вона заклала для естрадної манери чи для тої манери, в якій вона працювала, Елла Фіцджеральд?
Елла Фіцджеральд – це популярна джазова виконавиця, співачка. Вона також вона відрізняється від інших виконавців тим, що в неї дуже широкий діапазон, відчуття цього свінгу в джазі і дуже своєрідне як вираження емоцій.
Угу.
Вона передає основні оці риси джазу, чим джаз відрізняється від інших жанрів. Цим вона стала популярною.
Угу. А які прийоми вокальні ти використовувала, виконуючи твір Елли Фіцджеральд?
Вокальні прийоми. У мене була зміна регістрів. Також використовувала такий прийом мікст, також був складний скет.
Так.
І Різні складні скачки, різні також прийоми складні, більше в скеті були присутні.
Угу. Добре, може, Віктор Юрійович якісь.
Ви сказали про, що вона джазова співачка. Ну, доречно було сказати, що це американська співачка, да? Афроамериканська, але, ну, про це всі знають. <clears throat> Які твори ви можете з її репертуару назвати? Ви самі співали, чи може ви знаєте? Можете, ну, декілька назвати з них?
Елла Фіцджеральд виконувала ще такі популярні твори, як I Got Rhythm, також скет Blue Skies, ще таку знаю пісню Cheek to Cheek, теж джазова пісня популярна.
Lullaby of Birdland і далі згадайте, якщо. Ну, ви, в принципі, назвали вже <clears throat> достатньо, так?
Ліза, назви нам, будь ласка, засновників української естрадної пісні. І якщо ти можеш сказати нам хронологічні дати, коли виникла українська пісня в естрадній манері, була надзвичайно популярна в ті часи, і співаків, найяскравіших співаків того часу.
Видатні класики естрадної музики, це, напевно, назву Володимира Івасюка. Також був такий популярний виконавець Назарій Яремчук,
Так.
Микола Мозговий, також популярний композитор. Ну, він більше писав музику, ніж виконував. Квітка Цісик, також виконавиця популярна українська.
Але Квітка Цісик де проживала?
Вона проживала в Штатах.
Вона по походженню українська.
Да. Ну, вона по походженню українка.
Да? Хорошо. Добре. Ну і ти знаєш, хто проживав у Луцьку? От я коли такі повітряні в Луцьку, хто народний артист України?
Народний артист України. У нас там висить.
Да?
Василь Зінкевич.
Бо він до цього часу живий, так же ж?
Наш земляк.
Так. Добре. Може, ще колега хтось хоче питання Лізі? Ні?
Лізочка, скажіть, будь ласка, про періоди в культурній в епосі, в цьому мистецтві. Вони однакові, так? Ви ж вчили це, коли навчалися? <clears throat> Ну, які ви знаєте?
Так. Починається період з середньовіччя, потім продовжується періодом відродження, класицизму, бароко, романтизму. Також є такі епохи, як модернізм і постмодернізм.
Сьогодні яка епоха?
Постмодернізм.
Так, ми продовжуємо частину нашого творчого іспиту і зараз блок з гармонії та сольфеджіо. З чого б ви хотіли розпочати?
З гармонії.
З гармонії. Тоді ми пропонуємо вам виконати гармонічний аналіз. Давайте візьмемо ось цей фрагмент. Композитор Ревуцький, український, так? Фрагмент його твору. Можете з ходу, да?
Так.
Давайте, яка тональність цього твору? Я буду вам допомагати вказівочкою.
Тональність фа мажор.
Угу. Добре. Давайте проаналізуємо акордові засоби. Ви будете казати, якщо щось неправильно, будемо поправляти. Добре?
Угу.
Отож, перший акорд, що це в нас є?
Це тонічний тризвук,
Тризвук. Так. Наступний акорд?
тонічний квартсекстакорд.
Ні. Погляньте, це в нас субдомінантовий квартсекстакорд. Бачите? Субдомінантовий квартсекстакорд. Давайте я візьму олівець, щоб поправити. Тут, на жаль, ви припустилися помилки у відповіді, але нічого, продовжуємо далі.
Далі,
Ну, дивимося.
далі знову тонічний тризвук.
Але не зовсім тризвук. Погляньте, тут є звуки фа, ля, до і мі. Розумієте?
Угу.
Це тонічний буде в нас септакорд, так?
Так.
Тонічний септакорд. Так. Дальше.
Далі буде другий квінсекстакорд.
А давайте поглянемо. У басу нота фа, фа, соль, сі, ре.
Фа, соль, сі, ре.
Бачите, це другий, але не те обернення. Це обернення другого, це секундакорд.
Секундакорд.
Да. Функція правильно визначена, а обернення інакше. Так, тут що?
Тонічний тризвук.
Правильно, далі.
Далі тризвук другого ступеню.
Правильно. Це в нас що?
Домінантовий септакорд.
Угу. А якщо ми врахуємо мелодичну лінію, дивіться, в домінантовому септакорді звуки до, мі, соль, сі, бемоль, так?
Угу.
А в мелодії в нас з'являється ще ля, а тоді соль. Що це за таке ля? Знаєте?
Ну, соль який акордовий тон?
Другий.
Це ступінь другий, а акордовий тон. Дивіться, це примовий тон, це терцієвий, це квінтовий.
Терцієвий, квінтовий.
Так бачите, він тимчасово відсутній, замість нього береться який тон?
Ля, секстовий.
Це секстовий тон називається. Да. Це домінантовий септакорд секстою та квінтою. Бачите? Далі давайте продовжуємо.
Далі. Шостий тризвук.
Да. А як називається, коли в нас домінантовий септакорд розв'язується не в тонічний очікуваний, да, тризвук, а в шостий? Як це називається? Пам'ятаєте?
Перехідний, перерваний.
Перерваний зворот. Да. Наше очікування перервалося. Так, тепер, що тут?
Домінантовий секстакорд,
Правильно, тут.
тонічний тризвук, знову домінантовий секстакорд,
Так. Правильно.
шостий тризвук,
Так, це теж, бачите, який зворот?
перерваний.
Перерваний. Далі, отут ви не знали, що це, так?
Ні.
Це в нас, а ну давайте поміркуємо, до... Що б це могло бути?
Якщо до басу, то це може бути домінанта,
Угу. Так, домінантовий тризвук. А щось з обернень тонічного ще може бути, да? Давайте поміркуємо, що.
це може бути квартсекстакорд.
Угу. Але дивіться, далі йде другий, функція другого. Ми знаємо, що, наприклад, домінантова функція і субдомінантова якимсь чином пов'язані правилами, да?
Угу.
Поєднання. Що тут краще буде поставити перед цим акордом? Домінантову функцію чи тонічну?
Думаю, тонічно.
Тонічну, правильно. Тонічний квартсекст. Далі другий. Уточнюйте. Ви сказали другий. Що тут буде?
Другий квінсекст.
Квінсекст акорд. І цей акорд.
Тонік.
Тризвук ви маєте на увазі.
Тонічний тризвук.
Тонічний тризвук. Так, певні помилки зрозуміли свої, да?
Угу.
Добре. Давайте, чи готові ви перейти до сольфеджіо?
Так.
Треба налаштуватись. Давайте запропонуємо вам виконати приклад. Тут у нас була українська музика. Давайте ми візьмемо вже тепер твір композитора зарубіжного. Наприклад, Франц Шуберт. Да? Це композитор якої стилістичної доби?
Угу.
Може, знаєте?
Романтизм.
Романтизм. Подобається романтична музика?
Так.
Так, чудово. Яка тональність цього твору?
Соль мажор.
Угу. Це фрагмент із симфонії номер 8, незакінченої симфонії, саме перша частина. Давайте даю невеличкий час, щоб ви проглянули, налаштувалися і тоді в темпі, вказаному, з диригуванням проспівали. Добре?
Добре.
Будь ласка, можете налаштуватися. Яка тональність?
Соль мажор.
Правильно? Так, прогляньте. Є?
Угу.
Давайте.
Раз, два, соль, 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 ре, соль.
Угу.
Соль, ре, соль, фа, соль, ля, соль, фа, соль, ля, фа, соль, ля, ре, мі, фа, соль, ре, соль, ре, соль, соль, ля, сі, ля, соль, ля, сі, мі, фа, соль, ля, мі, соль, ля, ре, мі, фа, соль.
Чуть-чуть підтягнути.
Соль.
Угу. Молодець, справилася добре. Все, ми вам дякуємо. Іспит завершено.
Дякую.
Угу.